Я всіх вітаю! Трішки більше місяця тому я знімала цю орхідейку для вас. Це орхідея Celebration, а-ля Celebration. І ось моя красуня відквітає. Сьогодні вона скинула останні квіточки. Я прийшла на кухню, три квіточки такі лежать на моїх фіалках, вони майже такі прозорі стали. Це моя остання квітне орхідейка з вересня 23-го року. А сьогодні у нас 24 травня 24-го року. Ну і ось, як я казала, ця орхідея свято, а свято не може закінчитись. І ось остання квіточка, і ось тут у нас чудовий новий квітонос. Такий товстенький. Show must go on. Свято не закінчується. І життя не закінчується. Ось, як тільки квіточка, остання квіточка вже прив'яла, і я буду чекати наступного цвітіння. Це чудово. У нас в Києві сьогодні зранку була воздушна повітряна тривога, але вона тривала дуже недовго. І ось я знімаю на балконі, дітки на вулиці щебечуть. Життя продовжується. Ой, у мене вікна заліплені скотчем, але треба повідліпляти. Вон жіночки чи дівчатка тільки що на гойдалках качалися. Це так приємно. Життя продовжується, мої квіти квітнуть. Буду чекати Нові квіточки. І все у нас буде добре. А зараз я можу вже нарешті полити її органічними добривами НПК. Бо з вересня місяця того року я її майже не кормила цю, не харчувала цю орхідейку. Поливала тільки чистою водичкою. А зараз я полью її отаким добривом для орхідей. Тут у мене тепла водичка розведена пів літра. На пів літра там по інструкції 5 мл добрива. Нарешті підгодую її. Налью водички. Постоїть у мене хвилин 20 з добривом. Ось так. Тут у неї вже новий листочок виріс. Ось така у мене а-ля Celebration, моя улюблениця. Я коли її несла з магазина з епіцентру, навіть і не уявляла, що вона у мене така буде найулюбленіша орхідейка. Ну, звісно, я всіх люблю. Всі свої квіточки я люблю. Ось таке коротеньке відео. Орхідейка п'є водичку з добривом і набирається сил, щоб розквітнути з новою силою, з новою красою. На цьому у мене все. З вами обов'язково зустрінемося. До побачення. Я бажаю всім здоров'я і, звісно, миру нашій рідній Україні.